Мир перевернулся, небо золотое, рожь в полях искрится голубым огнем. Мы к мечтам стремимся, помня все былое, веря, что свершится то, чего так ждем. Щоби жити добре, разом бути треба. Без підтримки важко дертись до мети. І коли зберемось гуртом просто неба. двадцять сім відчує, разом треба йти. З нами є підтримка нашого народу. Надзвичайно важко нас перемогти. Як відчують силу та побачать вроду неньки України, їм не встояти.